Ну, сьогодні було більше відновлених вправ на відновлення, тому що вчора була гра. І тому сьогодні були такі легенькі тренування. Працювали більше головою, ніж ногами. Треба було думати більше. Працювали над тактикою, над атаками позиційними і бистрими. А в кінці така була весела гра. Просто били, хто попаде перекладину.
Для різноманітності такі походи вгору, як вранці, були потрібні вони чи ні?
Ну, звичайно, коли всі разом, навіть коли прогулка, то саме головне, щоб всі разом були. Команда, спілкування між собою.
Що з вечірнього тренування найбільше запам'яталося, що найбільш корисне і цікаве?
Ну, найбільш корисно, напевно, то, що ми відпрацьовували атаки, і кожен з футболістів повинен знати, де він має бути, в якій точці під час кожної з атак.
Що про збори можеш сказати? В принципі, ще доволі багато днів, але вже і минуло немало.
Та збори, в принципі, збори завжди однакові. Завжди на зборах важко, якщо на зборах важко, то в чемпіонаті буде легше.
Можеш родині передати привіт зараз.
Привіт! <laughs>